Усім привіт! З вами знову Книжкова полиця. І сьогодні ми дізнаємося, як подолати депресію за допомогою гумору. Якщо ти зірка універу, впевнена в собі, то ця книга точно не для тебе. Сара Андерсен, молода художниця з Брукліну, адресувала цю книгу зовсім не таким дівчатам, а саме тим, які можуть цілий день просидіти в інтернеті та чекати кінця дня, щоб одягти улюблену піжаму. Що може допомогти в такій ситуації? Тільки почуття гумору і самоіронія. Відкрий на будь-якій сторінці, і життя здасться уже не таким і складним. Це історії із життя будь-якої дівчини. Тут і стосунки, і примірка одягу, навчання, і комунікації з оточуючими. Все це подано у смішному форматі, тому читати і просто розглядати малюнки дуже кумедно. Та й життєві ситуації, описані за допомогою цих малюнків, допоможуть навіть у самій, здавалося б, складній ситуації побачити щось позитивне. Ця книга вчить сміятися із себе, із проблем, більшість яких виявляються дрібними непорозуміннями. Тому гайда до бібліотеки, ця книга чекає на вас.